З вами телерадіокомпанія «Лозова». Ви дивитесь «Лозівську панораму». Сьогодні про офіційні, комунальні події. Та лише цими темами не обмежимося. Отже, починаємо. Сьогодні у випуску. Особливості цьогорічної прийомки. Процес переселення триває, триває підтримка людей. Вони вже кращі. Підготовка до опалювального сезону триває. Канікули завершуються. Вже за 3 тижні починається новий навчальний рік. Чи готові до нього школи, дитсадки Лозової? Відповідний висновок щороку дає міська приймальна комісія, у складі якої фахівці міськво, санепідемслужби, служби з надзвичайних ситуацій. Робота комісії цього року мала свої особливості.
Всю паперову роботу, пов'язану із прийомкою, міський відділ освіти провів заздалегідь. Свої рекомендації навчальним закладам надав, над ними зараз адміністрації працюють. Час заощадили для більш серйозніших на сьогодні питань. Перше і чи не найголовніше – економія тепла. На третину менше у новому опалювальному сезоні навчальні заклади мають його використати. Як це зробити, варіантів освітяни вбачають два – утеплювати будівлі і відключати від тепла кімнати, класи, які не задіяні в навчальному процесі.
В цьому році звертається велика увага на економію енергоносіїв та тепла, тому що ми знаємо, яка склалася ситуація в нашій країні. Дивимося на енергозберігаючі вікна, систему опалення, де можна що скоротити для того, щоб зекономити тепло на 30% від прошлого року.
Я сподіваюся, що в 30%, 20% це наша технічна можливість обмежити подачу тепла в ті приміщення, які не зайняті, хоча по дошкіллю це менше, бо дошкілля у нас майже на 100% вже, на 96-97% зайняте. Більшою мірою це стосується шкіл. А 10% з 30% – це питання економії, питання утеплення, питання зміни режиму закладу навчального, можливо, календаризація канікулярного періоду дещо інша в нас буде. Ми до цього, в принципі, готуємося.
Готуються освітяни до того, що топити почнуть цьогоріч пізніше, раніше завершать, буде знижено температурні норми, тому всі спонсорські кошти їм нині рекомендують спрямовувати не на оновлення інтер'єру, а вікон, дверей, щоб зменшити втрати тепла. Щодо ремонтів, закупівлі обладнання, запланованих цьогоріч по школам і садочкам за бюджетні кошти, вони поки залишаються непроведеними.
Причина банально проста: або брак коштів, або просто їх непроходження через установи казначейства. Разом з тим, учасники навчально-виховного процесу в особі адміністрації керівників, педагогічних працівників, батьківських комітетів, піклувальних рад і рад закладів, розуміючи, Складність ситуації, яка є сьогодні в державі, в місті, в галузі відповідно і в кожному закладі, вони руки свої не опускали.
Чимало було зроблено попри кризу, переконуються члени комісії. Адміністрація закладів реагує на зауваження. Минулого разу школи просили осучаснити туалетні кімнати. Тепер в кожній таких по кілька. Цікавило комісію, скільки дітей із сімей переселенців Луганської і Донецької областей 1 вересня підуть до школи. У єдиній Лозовій російськомовній 12-й їх поки п'ятеро, говорить директорка. Троє першокласників і двоє третьокласників. За необхідності готові їм допомагати.
Ми будемо опитувати батьків чи опікунів, хто буде, в кого вони будуть знаходитися. І потім, коли ми з'ясуємо, яка потрібна їм буде допомога, то ми будемо надавати. Можливо, це буде харчування, можливо, це буде канцелярське приладдя, можливо, це буде шкільна форма.
Повертатися додому у найближчі місяці не збираються, розповідали освітянам переселенці, чекатимуть повного завершення АТО. До речі, керівник сьомої школи Сергій Пасарар, будучи офіцером запасу, виконуючи наказ про мобілізацію, у цей вівторок поїхав на службу. Загалом під час прийомки не було серйозних претензій і зауважень у членів комісії. За процесом підготовки упродовж цього періоду слідкувало міськво. Чекають на гідну оцінку й обласної комісії.
Сподіваємося, що заклади освіти нашого міста вкотре і традиційно, і багаторічно будуть кращими на теренах Харківської області, про що буде проінформовано на серпневій педагогічній конференції в 20-х числах серпня місяця.
До Лозової переселенці із сусідніх східних областей почали прибувати з початку червня. Офіційно зареєструвалося більше тисячі людей. Сьогодні майже 400 повернулися до рідних вже звільнених міст. Та внутрішня міграція не припиняється. Цифри прибулих змінюються щоденно, бо щоденно змінюється географія проведення АТО. Процес переселення триває, триває підтримка людей.
Нагальної потреби зараз в продуктах харчування у нас немає. Нам треба зібрати дітей до школи.
Більше 300 дітей з сімей переселенців наразі перебувають у Лозовій. Невизначеність щодо тривалості АТО та велика ймовірність того, що люди затримаються у нашому місті на тривалий час, зобов'язує міську владу підготуватися до прийому дітей у міські навчальні заклади. Безпосередньо кількість дітей, напевне, знатимуть пізніше, у середині серпня. В рамках всеукраїнської акції «Урок» фахівці моніторитимуть ситуацію, опитуватимуть і родини переселенців. Ті ж, хто вже визначився, просять допомогу у придбанні для дітей шкільного одягу. Координатор роботи з усіх питань підтримки сімей переселенців, начальник управління праці та соціального захисту населення Ольга Федченко на черговому засіданні координаційної ради звернулася до міськво. Говорить, за пошив у освітянському ательє розрахується коштами фонду «Милосердя».
Дійсно, є підприємство, яке це все здійснює, але поки що, на жаль, ми не можемо віднайти заплановані В лімітах наших видатки в сумі там 25 тисяч майже для пошиття форми для наших діток-пільговиків.
Проте освітяни те питання взяли на контроль. Щодо переліку усього необхідного для початку занять, Олег Інденко порадив батькам звертатися безпосередньо до навчальних закладів. Ситуація з внутрішнім переселенням затягується, і треба бути готовими забезпечити елементарними зручностями тих, хто зорієнтований зимувати у нашому місті. Головуючий на засіданні, заступник міського голови Юрій Петренко запитав у комунальників про готовність вулиці Інженерної, зокрема щодо водопостачання, опалення.
Если будем зимовать, то надо делать и то, и другое. Все вместе это тянет примерно 150 тысяч гривен по нашим скромным подсчетам.
Бажано також управлінню праці та соціального захисту населення мати оперативну достовірну інформацію щодо житла у місті, яке продається чи здається в найм. Найближчі служби до аналітики цього питання отримали таке завдання.
Питання розташування переселенців сьогодні залишається найактуальнішим. Із відповідним проханням у виконкомі знову звернулися до голів квартальних комітетів. Уся надія на приватний сектор, зазначила Ольга Федченко на черговій робочій нараді у вівторок.
Переселенці із сусідніх областей мешкають у Лозовій у знайомих, родичів, винаймають житло, мешкають у готелях та у будинках по вулиці Інженерній. До речі, їхня потужність – 75 людей.
Можемо розмістити на сьогоднішній день. Є місця, але ліжка, які там завезені на інженерну, ми запозичили в технікумі нашому, в ліцеях з гуртожитків, поки діти були на канікулах.
Проте це не головне питання, воно вирішується. Сьогодні головне – треба бути готовими до масового потоку людей, принаймні хоча б у теорії.
Дзвонять, телефонують кожного дня декілька телефонних дзвінків. А можна до вас приїхати? Ви нам підібрали житло, а де ми можемо розміститися? Люди згодні платити. Якщо є у когось потреба така, ну, додаткове це джерела існування, люди готові, давайте мобільний телефон, хто хоче розмістити переселенців з оплатою.
Усі, хто має можливість та бажання надати житло, безпосередньо спілкуватимуться із переселенцями зі східних областей та домовлятимуться і про умови проживання, і про умови оплати.
Реєстрація майнових прав, водій грубіян, прозорість у роботі комунальників, альтернативне харчування дітей у школах порошкове – це неповний перелік звернень, скарг, пропозицій, які довелося розглянути міському голові під час чергового прийому городян з особистих питань.
Першою на черговий прийом з особистих питань до керівника міста, який традиційно відбувся у четвер, прийшла молода жінка із бажанням приватизувати квартиру, яку отримала у будинку по вулиці Блюхера, колишня військова частина А0829. Дівчина розповідає, квартира подобається, подала документи у відповідну службу для державної реєстрації своїх прав на майно і стикнулася з деякими перепонами, із черговим правовим ребусом. Вступив у силу новий порядок державної реєстрації прав на нерухоме майно і Потрібен черговий папірець, ціна якого трохи більше двох сотень гривень. Як з'ясувалося, це питання не лише цієї лозівчанки, воно торкнеться ще 20 отримавших житло на Блюхера. Усі витрати по завершенню процедури приватизації покладено на балансоутримувача – комунальне підприємство «Житлово-управляюча компанія». Необхідність проведення гемодіалізу вимушує інваліда дитинства першої групи Андрія їздити до центральної районної лікарні декілька разів на тиждень. Таких людей у місті більше десятка. Територіальний центр взявся допомагати. Усіх потребуючих тієї процедури безпосередньо з місця проживання до лікарні возять безкоштовно. Лозова, відмітив заступник міського голови Олександр Неділько, єдине місто у Харківській області, яке не дає таку послугу. Хлопець скаржиться, водій авто грубіян, стосунки з ним не склалися. Сергій Степанов був вкрай здивований, що така ситуація має місце. Довелося знімати цей конфлікт. Серед інших порушених питань на прийомі була презентація програми із галузі порошкового харчування. Лозівчанин доводив переваги такого способу харчування. На його думку, її треба адаптувати у навчальних закладах міста. Поки, розповідає Віталій Іванович, проєкт суто виробничий, наразі готує інвестиційний. Пропозиція цікава, та харчування дітей має жорстокі державні нормативи. Усі напрацювання треба доводити у Києві.
Если бы это была государственная программа, мы бы уже об этом знали. Инициатива, слова благодарности я их и высказал за инициативу, насколько это адаптируется сегодня в нашу жизнь, тем более в жизнь детей, огромный знак вопроса.
І ще одна ініціатива, одне звернення було озвучено на прийомі. У Миколи Івановича є своє бачення, своє трактування усіх законів, що регулюють сферу житлово-комунального господарства. Тому чоловік має низку претензій до комунальників, зокрема до комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія». Претензії має і в юридичній площині, і в практичній. Є конкретні зауваження до актів виконаних робіт у будинку, де мешкає.
Мы провели там собрание с жителями, с его участием, обсудили это на собрании. Я считал, что мы по большинству вопросов общий язык нашли. Мы назначили комиссионный перемер всего, что там сделано было по этим актам выполненных работ, с его участием. Он письменно через почту предупрежден о том, что приглашается для участия в этой комиссии. По итогам этой комиссии мы этот вопрос, я думаю, снимем.
Все публично о том, акты выполненных работ, хоть на сайт можно ставить, люди пускай знают. О том, что есть вопросы, ну, скорее всего, они есть. Или мы людей переубеждаем, или спростовуем, или подтверждуем сомнения, которые у них возникают. И я благодарен каждому жителю, который сомневается в качестве и объеме выполненных работ по жилищному фонду.
Городяни порушували різнопланові питання, просили посприяти у вирішенні складних життєвих чи побутових ситуаціях. Жодне звернення керівник міста не залишив без належної уваги.
У п'ятницю у виконкомі відбувся міський етап обласного конкурсу «Кращий працівник місцевого самоврядування». Конкурс проводиться третій рік поспіль. Його переможець представлятиме місто згодом на обласному рівні.
Конкурс було засновано Харківською обласною радою. Його мета, розповідає голова міської конкурсної комісії, зрозуміла.
Это повышение квалификации, уровня и мастерства. Это, конечно же, работа над собой, это подготовка определенных навыков, а это уже и победа над собой, потому что все-таки принять участие в конкурсе, на это тоже надо решиться.
Коли мені запропонували прийняти участь, я погодилась, ну, можна сказати, відразу, тому що це дає натхнення для самоосвіти, по-перше, і для того, щоб знову переглянути свої знання і, якщо чогось не знаєш, то, відповідно, здобути ці знання. Конкурс особи місцевого самоврядування – да. А взагалі в житті конкурсів було багато. Тому ні, не боюсь.
Вікторія зізнається, ще не хвилюється, бо підготуватися допомагала їй начальниця Ірина Сазонова, яка свого часу стала кращою у місті та посіла друге місце на рівні області. Проте вони вже всі найкращі, бо обрані у своїх колективах. 12 посадових осіб місцевого самоврядування із 9 відділів та управлінь міської ради. Від імені міського голови конкурсантів привітала секретар міської ради Тетяна Запорожець.
Конечно же, конкурс, какой бы он ни был, на каком бы уровне он ни проходил, это волнение. Поэтому я хочу вам пожелать переступить через это волнение, переступить вот этот вот порог. Вы все можете, у вас все получится.
И от ваших знаний, от вашей компетентности зависит судьба наших людей. Кажется, мелочей не бывает в жизни. От вашего решения много может измениться. Поэтому знания только вам дадут правильно определиться в своей деятельности.
Конкурс проводився у 4 етапи. Перший – тестування на знання основних законів, які регламентують їхню діяльність. 20 питань, 20 балів – найвища оцінка. З кожним роком, відмічають члени комісії, рівень знань підвищується. Помітили іще одну тенденцію. З року в рік все менше представників чоловічої статі має бажання змагатися.
Очевидно, мальчики выбирают такую более мужскую работу. Может, кто-то пошел защищать родину. Может, кто-то уехал в отпуск, потому что сезон такой. А может, просто боится конкурировать с девочками.
Другим етапом був диктант із творчим завданням. Диктант профільний, мав оцінюватися за п'ятибальною системою, як у школі. І як у школі. Одна помилка – один бал мінус.
Диктант невеликий за розміром, але складний щодо орфографії, пунктуації. Мені дуже приємно, як вчителю української мови, бачити те, що кожного року, коли Я перевіряю диктанти у наших службовців, бачу їхню грамотність і бачу їхнє знання державної мови. Бо це, в принципі, перша умова, конституційна умова, щоб займати такі державні посади.
Наступні етапи конкурсу – підготовка розпорядчого документа та презентація.
Почему брали одинаковый уровень сложности? Потому что люди, которые принимают участие в конкурсе, работают в разных отделах, и у каждого отдела, конечно же, своя специфика. И самое интересное, это, конечно же, презентация. Здесь возможность раскрыть себя, показать, рассказать о своих достижениях, поделиться своим опытом работы. В презентации мы не ограничиваем конкурсантов, то есть это может быть устная презентация, это может презентация с использованием слайдов, с использованием фильма, с использованием какого-то раздаточного материала. То есть вот креативность, конечно же, оценивается, и за это добавляется 1 балл.
Конкурс тривав цілий день. Хто став переможцем, стане відомо та буде оголошено конкурсантам у понеділок. А для вас у наступному випуску.
Триває підготовка до опалювального сезону. Всі ремонтні бригади «Теплоенерго» щодня задіяні на різних об'єктах. Більше 70% із запланованих тепловиками заходів вже проведено. У графіки вкладаються. До жовтня показник готовності має бути 100-процентним.
Із обсягом робіт в міжсезоння тепловики визначилися після квітневих гідравлічних випробовувань. До плану включили всі проблемні ділянки внутрішньобудинкових, міжквартальних, магістральних мереж теплопостачання, обладнання котелень. Упродовж 4 місяців і до сьогодні бригади працюють щодня у повному складі на різних об'єктах.
На данном участке от ТРС-7 до жилдома 32 третьего микрорайона производится замена трубопровода 219 предварительно изолирована пенополиуретановой изоляцией.
Рівень готовності у перші числа серпня перевищував 70%. Тепловики встигли провести проміжне гідравлічне випробовування, але контрольне буде восени. До 1 жовтня мають остаточно завершити всі заплановані роботи. Чи не основне на сьогодні завдання – зекономити 30% газу в опалювальний сезон.
Мы составляем мероприятия, выполняем, в том числе вот эта изоляция является частью сокращения потребления.
Ізоляцію замінюють і на міжквартальних внутрішньобудинкових мережах задля економії тепла. Проте урядом плануються ще й серйозні нововведення.
Ходит мнение о сокращении температурной нормы в квартирах. Вместо плюс 18 санитарной нормы ожидается, во всяком случае, так как говорят везде и всюду, ожидается 16. И начало отопительного сезона идет тоже такое мнение, будируется оно во всех средствах. Не плюс 8 градусов наружного воздуха трое суток, а плюс 6 градусов. Но это ориентировочно, это 1 ноября, не 15 октября, а 1 ноября. А официальных пока никаких документов Постановлений пока нету, только бытует такое мнение.
З якими температурами в новому опалювальному сезоні теплоенерго працюватиме, тепловики сказати не можуть. Зарано. Офіційних паперів ніяких до них не надходило, але абонентів просять готуватися до меншої кількості тепла, утеплювати квартири, а житловиків – під'їзди.
Житловики порахували, скільки їм потрібно дверей, скла, аби всі багатоповерхівки утеплити, як годиться підготувати до зими. І засумнівалися, що встигнуть все встановити. Термін підготовки завершується 1 жовтня, а по багатьох будинках немає коробів для других під'їзних дверей. І ще на входах до горищ треба близько сотні дверей встановити. Треба реставрувати вікна на сходових майданчиках, бо через їхній вік другу низку скла туди вже не вставити.
Мы посчитали, нам нужно сейчас почти 2 километра квадратных стекла закупить и порядка 5 километров только одних штапиков. Эта работа, ну, вместе с дверями входными и на кровле, и в подъезды вторые двери поставить. Мы уже посчитали, нам нужно примерно 250 тысяч гривен на это дело потратить.
Близько мільйона гривень порахували житловики. Їм потрібно, щоб замінити по всім багатоповерхівкам вікна сходових майданчиків на пластикові. Такий варіант їм було запропоновано на комунальній нараді. Дійсно, заміна вікон дозволила б заощаджувати тепло і на багато років забути про скління. Але сума виходить непідйомна. Тим паче сьогодні гостро стоїть питання ремонтів самих будинків і покрівель. 18 тисяч квадратних метрів крівлі багатоповерхівок комунальники планували відремонтувати за це літо. Більшу половину від запланованого вже зробили, та чи вдасться виконати весь обсяг? Адже значну частину ремонтів крівлі передбачалося провести за фінансової підтримки жильців. Практика, яка добре себе зарекомендувала у минулі роки. Поки на вулиці спека, поки сухо, про проблеми із крівлею люди не думають, говорить директор комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія».
В этом году мы на 18 тысяч, может, и не выйдем, потому что цены резко выросли на материалы. И если они нам, люди, не помогут, то на 18 тысяч у нас просто денег не хватит. Но если помогут, то это вполне реально.
Пік звернень жильців по крівлям припав на дощові травень і червень. За домовленостями тоді укладеними житловики роботи практично завершують. Тільки по п'ятому мікрорайону зробили суцільну крівлю над окремими під'їздами в 6 будинках.
Сделали мы дом 8, где-то примерно 300 квадратных метров. Девятый дом тоже где-то, ну, в порядке 320 квадратных метров. 32-й дом, один подъезд, это где-то 20, 230 квадратов. 35-й дом, 250 квадратов, это все материалы жильцов. Ну, если там не достает немножко, там не собрали деньги полностью на все материалы, значит, мы добавляем рубероид
сами.
Виключно за квартплату залатали десь 100 квадратів. Продовжуватимуть і цю роботу, але пуття від такого ремонту, переконує майстер КСК «Лозова» Людмила Кулік, ніякого, тільки марнують час і матеріали.
Если тут где-то какую-то часть закрыли, значит, оно будет бежать с другой стороны. Поэтому смысла нету тратить и деньги.
Некоторые жители приходят и говорят, вот мы можем дать 2-3 рулона. Я говорю, что такой помощи нам не надо. Мы 2-3 рулона мы можем и сами положить. Они нам ничего не решают, кроме того, что на 2-3 рулона у вас больше претензий появится к нашей организации, а толку от этих 2-3 рулонов не будет.
Ну да.
Только комплексное решение, вот такое, как вот вы видите сейчас.
Ну да, полностью надо, полностью подъезд, да.
Полностью подъезд хотя бы.
Тоді немає протікань і немає скарг. Подібну сумісну з жильцями роботу житловики давно практикують з ремонтів під'їздів.
Каждый год мы где-то 70-80 подъездов делаем с помощью людей, потому что ни один подъезд мы не ремонтируем без поддержки людей. Это оправдано хотя бы с той точки зрения, что люди сами потом сохраняют этот ремонт дольше, и польза для людей от того будет больше, потому что когда силами ЖЭКа делается, никто его не бережет, никто его не считает.
Ну да.
Да. А когда хоть какую-то копеечку добавили, то эффект больше.
Раніше концерти, нагороди, привітання. Сьогодні без всіх тих урочистостей будівельники відзначають своє професійне свято. Їм достатньо того, що займаються улюбленою справою. Принаймні, у тому нас переконали малярі штукатури приватних ЖЕКів.
Вже 37 років Ольга працює маляром-штукатуром. Починала з Києва, у 80-х переїхала до Лозової, працювала на ЛКМЗ, потім були приватні підприємства, сьогодні ЖЕК. Чому обрала цю спеціальність?
Ну, нравится так, чтобы был всегда порядок, все, чтоб, ну, не знаю, нравится.
Маляр добробуту 1 Олег пішов у малярі не випадково.
Востребована работа просто и все. Ну, можно делать, ну, работа постоянно есть, вот из-за этого.
Жінок-малярів-штукатурів дійсно більше, погоджується Олег, але робота не зовсім жіноча.
Тут как полазишь так. Тяжелая все равно работа, тягать все равно, и козлы тягать, все равно мужчины должны быть.
Вони роблять красоту, роблять порядок. Приємно, коли за це мешканці будинків дякують, а зроблене цінують. Буває, на початку роботи трапляються прецеденти, але коли її здають, чують тільки позитивні відгуки. Будівельники із багаторічним стажем пам'ятають, як раніше помпезно відзначали своє свято.
И в ДК нас поздравляли, и на предприятии поздравляли.
Сьогодні обмежуються простими привітаннями, але щирими від усього серця.
Строители бывшие и настоящие, всех поздравляем с Днем строителя. Желаем вам всего самого лучшего, мирного неба, крепкого здоровья, счастья и всего самого лучшего.
Разом із будівельниками традиційно своє професійне свято у другу неділю серпня відзначатимуть і працівники ветеринарної медицини. Якщо у вас є знайомі будівельники чи ветеринари, не забудьте їх привітати. У будь-якому випадку приєднуємося до тих привітань і ми, команда телерадіокомпанії «Лозова». Це вся інформація, якою хотіли поділитися з вами сьогодні. Уже працюємо над новим випуском, який традиційно вийде у середу. До побачення.